У новорічну ніч чудову все навколо ожива. Казка в гості лине знову, казка знову поспіша. Завірюха у таночку з вітром парубком умить, аж застигли на горбочку. Настає чарівна мить. Новий рік іде, новий рік іде, снігом ковдрою радощі несе. Відступіть жалі, дайте щастю путь, хай мороз тріщить, а вітри не дмуть. Для родини мить важлива, всі зібралися гуртом, всюди посмішки щасливі і вітання за столом. З подарунками малеча, оченята в них блищать. Так би нам усім щорічно року нового діждать. Жизнь состоїть із разних і прекрасних мгновеній. Се дуже добре розуміє Юлія Юріївна Драгун, што жиє і творить на Тячівщині. І вона змагається, аби кожна секунда, прожита нив, привносила добро, відкривала людям важну істину, що челядник приходить у сей світ, аби се радувати і любити вшитко і живоє на землі.
Дуже добре нам згадати все, і як наші мамки і няні нас навчали всьому. І оце дуже, я можу сказати, що моя мама покійна, най буде царство їй небесне, дуже багато для всього, для того зробила, щоб навчити нас. Перше, це духовність, це молитися Богу. Щоб ми завжди з маличку знали, бо мені було тільки рік, коли помер батько, нянько мій. Я цього не знаю, але мамину науку я дуже запам'ятала. Вона вчила це перше нас молитися Богу і привчала до праці. До праці. Я ще маленькою була, я знала, що йду й корову пасти, я маю ще принести і лист у бесагах, я маю ще і хворосту принести, хоча б одну хворостинку, скільки я зможу, але я так ні, щоб просто сидіти з дітьми, лише гратися, я мала ще і тоді вже я знала, що потрібно щось робити. І маленькою була, йшла на малину збирати, і дуже раділа, що я вже відро, то так хотіла, я всьому раділа, що я вже повне відро назбираю тих малин. Або так було, як і в других, і я вже могла заробити копійку, я так то й раділа тій копійці, і все, благодарила Бога за все. І це мамина наука, мама нас учила, було 5 дівчат, завжди молитися Богу і вірити в Бога, що Бог допоможе, хоча як на землі дуже важко, тяжко, але Бог дає нам терпіння, щоб ми годні то все терпіти.
Як молитва помагала вам жити?
Молитва дуже допомагала, бо тому і завжди, я завжди любила, і тепер кажу всім, і вже молодим мамам, привчайте дітей до побожності, до любові до Бога. Бо якщо дитинка полюбить Бога, це саме перше в житті, що вона полюбила, і вона буде знати закони Божі, що можеш робити, що не можеш. І тоді легше буде жити тій дитинці, бо вона ніколи не зробить зла, бо за зло буде вона знати, що вона покарана від Бога, не лише від людей, від Бога. І коли дитинка на самоті, щоб не робила зла, нікого немає, а я зроблю хоч що, так не можна. Бо за то, за все гріх за нами хтось дивиться, щоб всі ми то знали. І це перше, коли дитинка буде молитися, аж бо як важко, Бог допомагає, Бог приходить на поміч нам у любу хвилину.
Юлія Юріївна Драгун лем у зрілому віці велику галбов уплеснула свої мудрі думки у файних книжках, котрі увиділи світ у Всеукраїнському державному іздательстві «Карпати». Лем вслухайтеся у назви сих чудесних книжок: «Горнятко доброти», «Зернятка мудрости», «Посміхайтесь добрим людям». А кілько ще інтересних замислів є у сьої мудрої жінчовки, то лем она знає.
Дуже красиве наше село, гарне, мальовниче. Мені дуже любляться гори наші. І коли маленько була і йшла на полонину, на Яфону, то як то все цвіте, як кругом душа радіє, душа, така природа в нас гарна. Я дуже люблю свою землю, свій народ, своє село. У селі всі дуже добрі, чесні люди. Мені дуже це все любиться, яка доброта і поважність. У нас духовність добра. Ходять до церкви, Богу моляться, знають, що свята. І це все передалося від наших предків. Є у нас Верполянське, Рункул, є у нас Верх. То такі по горах. Так. Я колись маленька була, та мама мене брала з собою, вона у колгоспі працювала, а мене брала та маленька, так це сестри мені розповідають. І мама розповідала, що де там мене, ну так як мішок, два мішки в'єдно, та в одну мене, щоб не було на гору тяжко нести, а одну ще хворосту ззаду, щоб вечором прийти було що накласти ватри дітям і зварити їсти, бо ми все, я скільки пам'ятаю, ми держали корівочку. Ото вона нас корова та і все, і виростила. Ото було все. Молочко було своє, і була земля було мела, і варили токан по-нашому.
Як корову звали?
Бризя.
А чому?
Ну, бо так, бо була така і чорна, і з білим, і бризиста, і Бризю звали. І то це мені все запам'яталося. Це дитинство, це я відчувала себе завжди. І бувало, Коли ми коло річки пасли, бо я так недалеко коло річки, та, і там є і пісок, і все, діти граються, я собі щось на пісочку вже пишу, щось я так люблю, мені так любилося, якби я прийшла до тої річки щось поговорити, а коли на полюс ми до берізонька, я завжди щось природу любила, щось творче, щось завжди я себе відчувала, щось всьому радіти, радіти, оце саме було головне в мене.
О, краю мій карпатський, рідний краю, до тебе лину в думці і на схилі літ. Разом з тобою я живу і мрію про майбуття, про звершення політ. Блакитноокі обриси верхів'я смерекові, відлуння стоголосих потічків, тобі, мій краю рідний веселковий, мережеву плету з чудесних мрій. Я мрії ці плекала ще з дитинства, чекала, що здійсняться, та, мабуть, торкнутися до них вже не судилось, а дітям і внукам їх відкрила путь. Тож ідіть вперед упевнено й сміливо, в дерзанні не вагайтесь ні на мить. Повірте, діти, пам'ятайте, внуки, для цього ви повинні в світі жить.
Кожен день, який ми проживаємо, ми маємо з молитвою і радіти всьому, радіти кожному дню, що нам Бог посилає. Якщо і не так, якщо є труднощі, то старатися їх із Божою помочю вдолати. Чи хвороби нас, бо дуже важко, і хвороби, і все. Але коли ми стараємося, молимося, бо Бог помало нам допомагає. І з тої ситуації, і з тої вийти. І дуже важливо, щоб кожен в житті знало, що треба щось до чогось йти, старатися чомусь радіти, радіти всьому життєві, ніколи не сумувати, ніколи не думати щось сумне, бо воно таке сумне, але так весело, щоб все, зустрічати той день з радістю, встати раненько до сонечка, помолитися: Господи, слава тобі, як світить на нас сонечко, як сьогодні, якщо є дощ, похмура погода, оце бачите, сьогодні ж осінь. Похмура погода, але ми повинні пам'ятати, що було літо, було нам тепло, була осінь світла, ясна, гарна. Маленько ці дні нам потерпіти, потерпіти, чи негода, чи сніги прийдуть великі, чи що, всьому радіти кожної порі року, але прийде весна, тепло, коли все розквітне, оживе все. Бог нам подарував таку на землі красу, якою ми маємо милуватися і кожен день йому дякувати за те. Він від нас нічого не просить, а лише подяки, що молитву. Оце саме головне, що ми помолилися і поблагодарили Бога. І кожен день, коли ми встаємо: Господи, керуй моїми думками, щоб Господь керував нашими думками. Тому що дуже важко в житті, всяко буває, і так, і так. Але подумаєш: Боже, керуй моїми думками, щоб я добре зробив, щоб я людям радість приніс, щоб вони пораділи. І це дуже велике діло.
У книжках Юлії Юріївни Драгун є чому повчитися не лим дітям, а й нам, взрослим, бо ушиткі її мислі базуються на духовному фундаменті наших предків, котрі жили в гармонії з собою, природою, людьми.
Я дуже рада, що Бог мені подарив таких дітей, розумних, добрих, милих. Я їх завжди привчала до побожності і до праці, так, як учила мене моя мамка. До праці, до побожності. Вони знали все. Якщо що б це вдома хтось, чи я піду десь, чи вже нянько, і вони знали, що треба по хазяйстві помочи. І так тепер завжди кажу своїм дітям, шануйте своїх жінок, тому що знаєте, що вони матері ваших дітей. І це в нас у сім'ї, Богу слава, най постукає у мене невістка, з якою я живу вже 13 років. У нас немає нічого такого, щоб, як казати, є, завжди треба порозуміння, щоб було в сім'ї. Коли є порозуміння в сім'ї, і тоді всі сідають за круглий стіл, так вирішуємо, бо так, але ж з порозумінням, бо так і скрізь, усюди, де чи колектив, чи заводи, чи де є порозуміння, там скрізь доброта і любов панує. І це, і передавати любов до ближнього, любов до Бога, до ближнього. Це я вчила своїх дітей і своїх онуків учу, щоб вони мали любов до ближнього, любов до Бога, до особ, щоб лише робили завжди добре на землі.
Осінь кличе до себе в гості вчителів, школярів, батьків, жовтий лист опада поволі, подих вітру пролеготів. Першокласники йдуть щасливі, скільки посмішок, щирих вітань. Це ж найперший їх день у школі, 1 вересня, свято знань. Школо, школа, рідна школо, ти завжди чекаєш їх і приймаєш дружнє коло, і піклуєшся про всіх. Школо, школо, рідна школо, наступає та пора, коли двері в храм науки відкриває дітвора. Щось замріялись дівчата, юнаки в цей день сумні. Це ж останній їх рік у школі, далі кличуть шляхи земні. Пролунає веселий дзвоник, школярів всіх запросять у клас, посміхнеться щиро вчитель, привітає зі святом нас. Ну, інтересно, як ваше дівування пройшло, як ви зі своїм чоловіком познайомили?
Як вам казати, я вийшла заміж у 17 років, мені було якраз, як вийшла. Так я завжди кажу, що потрібно вибирати хлопця, щоб раз і назавжди, на все життя, бо тому що ми не маємо права чи так, чи так, чи щось не зійшли з характером. Ні, ми маємо до того дивитися. У мене дуже добрий чоловік, роботящий, ми з ним 38 років разом, він мене підтримує, я благодарю Бога що за свого чоловіка. І коли я кажу все, що потрібно вибирати, щоб вибрати раз і на все життя.
За що сте обрали свого чоловіка?
Ви знаєте, по-моєму, це судьба. Ми ще лише з ним познайомилися, я в Тячі вчилася шити, а ми йшли в автобусі, а він йшов щось купити собі кофту таку. І ми, ну, каже, підбереш мені. І ми, дівчата, зайшли з автобуса, я йому підбираю, там вже в магазині все, і він дивиться все, а продавщиця каже, це ваша сестра? Ви розумієте, таке відчуття, щось, як він мені брат. Ми наче похожі на себе. І то видно так доля нас, так, бо так мало бути, бо Бог дарив мені таких дітей, які мені допомагають. То це саме головне. Так Бог дав. Що я кажу, що все є суджений свій. Хай хлопці будуть і все, ондик вибираєш собі і все, і він тебе вибере, але є це судьба. Я вірю, що є це судьба від Бога. Як ти маєш на землі прожити кожен день, кожен крок. Це все від Бога.
Зернятка мудрості шукайте у народу, в його правдивих і впевнених словах, які зростуть у душах наших веселково, росточком, кущиком чи деревцем в садах. Сади ці сповнені величної любові до Бога, ближнього, до діточок малих, до майбуття чи до історії народу і до сучасності, до днів життя святих. Для юні в них дороговказ щоденний буде, для зрілості це тести точні повсякчас, а в старості всі підсумки шляху дороги для всіх нелегкої звіряти час. Тож сійте зернята народної любові, плекайте сходи їх, не дайте їм зав'ять, щоби сьогоднішні й прийдешні покоління народну мудрість вчили завжди пам'ятать.
Ви знаєте, 10 років назад я так важко була захворіла, що ніхто не думав, що я навіть жити буду. Таке була важка операція і такі хвороби, що то лише рідня знала. Але з Божою допомогою я раділа кожному дні. Я лежала в лікарні, раділа, що вже розцвіла та черешенька, і так до чогось того тягло. І так Бог допоміг мені, що я вернулася до життя. Видно, я ще мала на землі це писати. Тому що свою місію на землі кожна людина має виконати. Я це дар від Бога. І я дуже хвора була, ми дивилися телеканал «Глас». Це така духовність. Тот канал, а внучок Михайлик, там було дитячі долоньки. Він каже, бабка, я би хотів туди відіслати малюнку. Я намалюю, але там треба віршики, бабка тобі складе. Я склала йому віршики, ми то відіслали. Ну, то думаю, та хто там у Києві буде дивитися? Просто раді внука. Я так йому хотіла, я на землі все хочу лише добре всім зробити. А коли мені лист звідти прийшов, і з таку подяку, нам подобались ваші віршики, надсилайте нам надалі ваші віршики, ми будемо показувати діткам по телевізору. І малюнки полюбили. То відтоді, ну це щось як мені відкрило, щось відкрило, чи щось у мені Так спрацювало, і та Божа іскра мені дорогу показала. Я наче в чомусь опинилася, моє життя зовсім інше стало після того, як я почала писати. Зовсім інше.
Як перша книжка ваша ся називає?
«Хто раніше встає». Коли вже я написала багато, відтоді, як я почала, віршів діти читають, онуки, сусіди приходять читати. А діти кажуть: «Мамо, так потрібно видати книгу». Ну, та ми поїхали в Ужгород, і я доти зателефонувала, ну, а дали вже номери у видавництво «Карпати». Карпати, знаєте, і зразу мені щось відчулося, щось таке, якби то мої близькі люди. Нас вийшов зустріти Борис Григорович Кушнір. Ви розумієте, ми лише прийшли там, вже видно було, що в тої людини є доброта і повага. І так ми відтоді з ними, як кажу, всі книги мої видаються видавництво «Карпати», вони мені як рідні брати. Ми як рідня, все спільно, все спільно.
Дзюркочучи між травами, біжать струмки із гір. З джерел несуть водиченьку, дзвенять, як сотні лір. Приймає їх, вітає їх паняночка ріка. Для всіх струмків ця річечка, як подруги рука. Ой, річечко, ой, річечко, прозора і стрімка, куди несеш водиченьку з гірського потічка? Ти напуваєш силою всі гори і ліси, ще й стала чарівницею зеленої краси. Дарує дружбу річечка не тільки для струмків, вона – це вірна подруга зелених берегів. Дружить вона навчилася у матінки землі і у природи донечки у ранішній імлі. Завжди з тобою, річечко, дорослі і малі, у дружбі і гармонії з природою землі даєш наснагу цілий рік, бо щедра і жива, душа твоя багата, як врожайні жнива. «Горнятко доброти», ну такі красні, слухайте, назва така файна. Як ся книжка ся створювала?
Так, це вже друга «Горнятко доброти», де передмову написав Борис Григорович Кушнір. Ми з ним, у нас немає такої розбіжності, ми з назвами, як, ну, разом все спільно працюємо. І він написав передмову, потім вони книгу відвезли в Київ на виставку, де вони отримали там диплом, де кращі книги України, і це було визнання і їм, і мені. Це спільна наша робота, що спільно, як спечений наш хліб, дістав таку гарну оцінку.
З-за хмаринки дощової сонце виглядає, а веселочка на небі кольори кидає, п'є водиці із криниці край неба, край поля, щоб розквітла в цілім світі батьківщини доля. Як дугою на небі квіт веселки заграє, віру, щастя, надію всій землі розсилає.
Веселочка кольорова, веселочка мила, як віночком нашу землю усю прикрасила, і радіє серце нині кожного в родині, бо веселочка на небі у добрій годині. Ген веселка розцвітає вже над небокраєм, пісня волі лине світом понад нашим краєм, посміхаються смереки, в горах спів наш чути, мирне небо щастям сяє, радості вже бути.